Талант — то крапля здібності і море праці. Гран-прі відкритого дистанційного конкурсу зі скульптури «Звірі з Болотні» з роботою «Квіткозубр» здобула Поліна Перва, учениця третього В класу Горішньоплавнівської дитячої художньої школи. Конкурс присвячений сто п'ятнадцятій річниці з дня народження цікавої незвичайної людини, народної художниці України Марії Примаченко. Перш ніж взяти участь у конкурсі, юна художниця зі своєю викладачкою ознайомилася з творчістю пані Марії та передивилася дуже багато її робіт.
У конкурсі брало багато учнів з різних міст України. Було триста сім, представлено триста сім робіт в різних техніках і в різних номінаціях, і в різних групових категоріях. Ми зайняли гран-прі у молодшій категорії у скульптурний рельєф. Робота була зроблена з кольорового пластиліну різних кольорів. Поліна робила роботу сама, як, звичайно, як викладач коригувала, направляла. Ми з нею разом вирішували, які будуть кольори, які поєдн-, краще будуть поєднуватися кольори.
Поліна – старанна учениця, цікава творча особистість, розповідає Світлана Богомаз.
В неї дуже тон-, тонкі получаються такі роботи, утончені, такі багато деталей вона може зробити. І така посидюча вона, і може працювати над одною роботою довго, може удосконалювати її, робити ще більш і більш цікавішою. І ось наш, наша тваринка, яку ми бра-, з-, робили на, саме на конкурс, ми вирішили зробити ще таку повноцінну роботу. Вийшла у нас така композиція казкова, вже з сюжетом, сюжетна композиція. Галявину додали, а потім вже поступово в нас з'явилася пчілка. Ну, потім вже я під-, можу підсказати, наприклад, дивись, ось тут пусте місце, тобто я все одно, я все одно як викладач повинна ж їм щось розказати.
Талановитій художниці десять років. Поліна випромінює спокій і добро. Створена нею чудернацька тварина хвилює і радує глядача. Вона заворожує своїм фантастичним дивовижним виглядом.
Почала я цю роботу з ескізу, потім я його обліпила пластиліном. Потім я почала додавати інші кольори. Та вийшло якось так, що я знайшла дві роботи, які мене дуже надихнули, та я вирішила їх якось змішати та Вийшла якась така робота. <laughs> Труднощів було небагато. Було найлегше було ліпити квіти з молду. Мені подобається працювати з теками. Я люблю ще повітряний пластилін. Я люблю робити мілкі деталі.
А над якою роботою ти зараз працюєш?
Зараз я вирішила зробити квіти. Цю роботу я хочу якось дуже зробити таку квіткову. Хочу з'єднати всі квіти. Якось, щоб вона була дуже яскрава, щоб вона була дуже якось кольорова і щоб в ній було багато деталей.
Загалом у дитячій художній школі Горішніх Плавнів навчають майже п'ятдесяти технікам і приблизно таку кількість матеріалів використовують юні художники.
Це і графічні матеріали, ну, різноманітні, які тільки можуть бути, починаючи з простого олівчика, кольорового фломастера і далі такі сучасні матеріали, як лінери, гелеві ручки, пастельні олівці, маркери. У нас ідуть і природні матеріали, і тканина, фетр, нитки, пластилін легкий, звичайний, глина. Так, також класичні техніки, там живопис, графіка, об'ємні композиції з різноманітних матеріалів, пап'є-маше, тобто із паперу, з картону, з природних матеріалів різноманітних, які тільки можуть бути. Крім того, в своїй роботі ми використовуємо змішані техніки. Тобто в одній роботі може бути три, навіть п'ять технік. Тому роботи завжди у нас такі дуже різноманітні, цікаві, яскраві і е, сучасні.
Яке багате наше місто на талановитих дітей! Додайте нашому життю яскравих кольорів. Творіть, розвивайтеся, знаходьте свої неповторні образи. Натхнення вам, юні художники і художниці, цікавих ідей та нових перемог!